Всім привіт! Пропоную до вашої уваги Volkswagen Golf Plus, свіжопригнаний з Німеччини дві тисячі восьмого року випуску на максимальній комплектації United, двигун один і чотири T S I CAXA. Це доволі надійний, е, бензиновий двигун, який дуже гарно себе зарекомендував. Їздить без капіталки, великі пробіги. А саме головне, це автомобіль на автоматичній коробці передач. Пробігу в ньому сто вісімдесят три тисячі кілометрів. Все гарненьке, все ціленьке, немає навіть натяку на корозію, все доглянуте. Стан задніх арок, стан дверей, низ, крила в них боляче місце. Тут часто змивають, тут все гарненько, все чистенько, все в рідній фарбі. Пройдусь товщиноміром, все вам покажу, все розкажу. Задня кришка багажника в нас теж ціла. Теж в них буває тут ржавіє, тут все ціленьке, все гарненьке. Це саме той Golf Plus, який всі шукають. В рідній фарбі, без жодного підфарбування, з гарним пробігом і доглянутим станом. Golf Plus – ідеальний автомобіль для міста та сім'ї. Вища посадка, просторий салон і зручна посадка роблять його набагато практичнішим за звичайний Golf. Так, що тут ще по машинці? Назовні автомобіль виглядає охайно та збережено, кузов рівний, геометрія ціла, лакофарбове покриття, повторюю, що заводське. Ось такий автомобіль має вигляд по колу. Тут пройдемося, потім візьмемо товщиномір, все пройдемося з товщиноміром, щоб вам було видно, який автомобіль має стан. Ось так по колу. Салончик вам покажу. Автоматична коробочка у нас передач. чотири склопідіймача, електрорегулювання зеркал, підігріви зеркал, підігріви сидінь. Це м-м, саме в комплектації United іде підігрів сидінь. Клімат-контроль, мультикермо. Зараз запустимо. Ось як він працює, його майже не чути. Гарненько все, потолочок у нас чистенький, гарненький, охайний, не висить. Ось такий має вигляд у нас салон. Ззаду все теж гарненько. Має такі підстаканники. Такий автомобільчик. Фаркопчик присутній на даному авто. Якийсь прицепчик можна зацепити. Полочка в нас присутня. Багажничок теж просторий.
Відкриємо підкапотний простір. Під капотом у нас надійний один і чотири T S I Саха, який працює в парі з автоматичною коробкою передач. Автомат перемикає в нас плавно, без ривків. Підкапоточка у нас в такому гарному збереженому стані. Антифріз у нас чистенький. Як на мене, мотор працює рівнесенько. Так. Ідеально підходить для міського режиму їзди. Пройдемося, зараз візьмемо товщиномір, пройдемося по лакофарбовому покриттю. Все вам покажу. Кого що буде цікавити, пишіть ваші коментарі. Так, починаємо, як завжди, з криші. Так, криша сто шість, сто одинадцять, сто одинадцять. Криша рідна. Стійка сто дванадцять, дев'яносто дев'ять, сто сім, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім. Так, це рідне крило. У них дуже часто їхнє боляче місце, у них змивають крила. Тут крило сто чотири, сто чотири, шістдесят вісім, вісімдесят сім. Машинка у нас полірована, то може показувати різні значення. шістдесят п'ять. Так, це крило у нас рідне. Капот сто п'ять, дев'яносто дев'ять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто два, сто два. Капот у нас рідний. Двері передні ліві водійські сто двадцять шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто тринадцять. Так, сто сім, сто сім, сто, сто десять, сто одинадцять, сто один, сто два. Теж задня ліва дверка рідна. Йдемо далі. Так, задня ліва арка сто сім, сто, дев'яносто три, сто один, дев'яносто. Теж рідна. Кришка багажника. вісімдесят, вісімдесят, сто один, сто один, сто два, сто два. Теж рідна. Тут рідне, тут рідне, тут рідне. Так, ляда у нас рідна. Заднє праве крило сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, вісімдесят сім, вісімдесят сім, сто п'ять, вісімдесят п'ять, сто один. Заднє праве рідне, двері праві пасажирські сто шість, сто двадцять шість, сто двадцять, сто тринадцять, дев'яносто шість, дев'яносто шість. Да, наразі зараз таких автомобілів все стає менше і менше, бо йдуть роки. Але вони себе зарекомендували дуже гарно, якби вони не поїдала їх корозія. Але це саме той збережений варіант, якщо ви шукаєте. Так, задні, ой, передні праві двері в нас теж не фарбовані, в рідній. Крилишко сто тринадцять, сто три, сто три, сто тридцять шість, сто двадцять один, дев'яносто вісім, сто дев'ять. Праве крилишко у нас не фарбоване теж. Так, тут вікна рідні, тут рідне, тут, тут теж рідне, тут рідне, тут теж рідне, тут рідне і тут лобове у нас міняне. Йдемо в салон, чи все працює. Так, склопідіймачі переднє ліве працює, праве теж працює, заднє це працює, це теж працює. Так, клімат у нас. Клімат дує гарненько, все працює. Дуже збережені і сидіння збережені в такому стані. Не знаю, відео вам передасть, не передасть.
Це водійське теж ніде не почовгане, не, зачу... не зашуроване. В автомобілі зроблена хімчистка, поліровка. Автомобіль підготовлений на продаж. Ці карти не висять. У них часто теж проблема. Провисають ці карти, провисає потолочок. Тут все гарненько, з цим тут проблем немає. Весь цей час, як я вам знімаю відео, автомобіль працює, я двигуна майже не чую. Так.
Якщо вас зацікавила ця пропозиція, телефонуйте або пишіть. Всі деталі розповім. Перевірки тільки вітаються. Ставте лайк, якщо огляд був корисним. Підписуйтесь на канал та дякую за перегляд.